Ей, йо, вітаю, це третій епізод полювання на Диско Паті. І сьогодні я заручився підтримкою Карманідзе, бо сам, як ви вже бачили, вилітаю нахрен і не можу виграти. Тому я сьогодні не один, зі мною сьогодні імба
Всім привіт.
Карманідзе. І, коротше, ми помітили такий прикол, що нема турніра в Карманідзе, а в мене є. І потім ми зрозуміли, що це через регіон. Чомусь у мене регіон тут стоїть Азія. Я взагалі не розумію, чому, я не знаю, як його тут змінити. Тому що, дивіться, показую вам ще раз. В Competitive в мене стоїть регіон Європа. В турнірах я не знаю, де міняти регіон. Я тут облазив майже все, і я тупо не знаю, де тут змінити регіон. І прикол в тому, що в Карманича через годину в Хупси 2 на 2 турнір, а в мене наступний турнір через 21 годину 50 хвилин 3 на 3. І це залежить від регіону, я здивований, і зараз ми будемо грати проти таких ось азійців. Знову ж таки, з пінгом 200+. Сподіваюся, що в коментах мені хтось підкаже, або я погуглю сам уже після цього запису. Ну, добре, полетіли до гри, тому що чекати ще 5 хвилин, не буду вас затримувати. НЦ Karma проти Хюген Кіте... Блять. Click to ready up і поїхали грати <laughs> матч. 2 на 2 турнір. Що казати? Сьогодні ми знову граємо, щоб отримати нагороди. Зараз ми вже не можемо просто так вилетіти, нам треба 100% йти в інший раунд, щоб мені дали коїни. Бо не буде коїнів, не буде відкриття і не буде спроби отримати Диско Паті, і початок уже, мені здається, нормально, добре. Це не гол. <laughs>
Натисни тап, якщо можеш.
А, ну да, це, бачиш, це не тільки в мене. І так само було і тоді. Тобто це якийсь баг, блядь, в Rocket League. Скоріше за все, це чемпи просто. Бо в мене ранг чемпа в цьому. Бля. В мене ранг чемпа в турнірах. Я взагалі першу грав проти ГЧшника. Ну, ГЧшників три тіпа було ГЧшників. Ну, не вони, а їхній турнірний ранг. Отак от. Азія, чуваки. <laughs> Я назву, знаєш, як цей відос? НЦ Karma беруть участь на азійському турнірі. <laughs> Ні, поїхали в Азію, отак. На турнір. Отак от.
Та, якийсь, да? <laughs>
Фейк? Бля, який нахуй. Ладно. <laughs> Я просто бачу, що він виїжджає, вирішив пробити, а не вдалося. Треба забивати. Ого. Ну піздець.
Куда? <laughs> Туда?
Ну що це таке? Це вже яка катка поспіль таке? Третя?
Ну, у нас, до речі, краще трошки пінг, ніж в них.
Ну да, чуть-чуть.
Бляха, на кікофі цей телепортуючийся м'яч, це щось з чимось.
Да, у мене вже таке третій випуск <laughs> поспіль. Тупо третій епізод поспіль граємо 200 плюс пінг. Ну, класно. Насправді ні. Rocket League щось мутить. Щось дуже дивне мутить. З тими серверами. І поміняти в чому прикол не можна. Ну, я не знайшов де. Чи нема, чи в Європі всі чемпи закінчили, що <laughs> закидає на цей. В Азії. Ой-ой-ой-ой. Я спробую дати передачку легеньку. Угу.
Я трошки задалеко був.
Хуєньку. Дав передачку. Халк. О.
Дав передачку. <laughs>
От і передачка. <laughs> А от і передачка. Так, ну якщо ми не отримаємо коїни, то я не знаю, чи цей відос взагалі вийде. <laughs> Тоді, можливо, це буде просто відос, як ми поїхали на азійський турнір. Турнір в Азії. <laughs> Назву, як НЦ Karma грали турнір в Азії. Отак. <laughs> Як-як? Ніяк, блядь, 0-3. <laughs> Нормально.
Це ще не кінець.
Ну, да. Бля, Халк. Йо-моє. Мене буст забрали. Я без бусту.
А йо. <laughs> Я подумав, що ти береш.
О, це ворота.
Не мою зміну.
Нормально. Фух. Такс. Та йо-моє.
Мою зміну.
До речі, цікавий факт. Honda, японська ж, да?
Да.
Карта з 8-го сезону. Тобто тоді, коли вийшла Honda. Ми в Азії. Поки другий випуск, і вже це все закономірно якось, мені здається, ні? <laughs> Походу, треба щось мені міняти цей. О, ну.
Поїздка в Азію не задалась. <laughs> Все-таки ми не Дмитро і не Комаров, да?
<chuckles>
Щоб кататися по світу і все було класно <laughs> і цікаво. Ну, таке воно. Таке воно. Ну нічого, ми ще зганяємо куди? В Ріо? Там є така карта. <laughs>
Пінгом від Ріо, да?
Да. В Бразилії пограємо. <laughs> Так, і не питайте, як ми виїхали. Це все законно. <laughs> Ой, давай. Хоч один не в суху. Хорош. Камбечна. Пішла камбечна, пацани. Пішла камбечна. Навіть полетіла, я б так сказав. Добре, є можливість. Ай-яй-яй.
Капець, у мене на карті, як на карті, на камері я м'яч зачепив все-таки був.
Я не знаю, що це за прикол в Rocket League, звісно, но бачите. Таке воно. І це ж не тільки в нас, у них теж пінга фігова. Тобто вони ще далі знаходяться, ніж ми від локації серверу. Опа! Красиво, але не в ворота. Ясно. Не сьогодні, мабуть.
А ну йо, як?
Ого!
М'яч через мене пролетів чи подалось?
Мене підбили! Як мене підбили? Я взагалі. Ну, біля мене не було нікого. <laughs> Біля мене нікого не було. Ну да. Ну, от так ми зіграли турнір в Азії. <laughs>
Дуже продуктивно.
Да. Ну, ми старались. На жаль, ми програли якимось чувакам з німецьким тегом в Азії. Ну, <laughs> по-моєму, все логічно в цьому відосі. Це були даймонди, це не були чемпи навіть. Я не знаю, як це працює. Мені не дали нічого, тобто ми навіть сьогодні не відкриємо. Ну, значить, це не третій випуск полювання, це у нас просто як ми зіграли турнір в Азії. Не пропадать же ж матеріалу. Правильно? <laughs> Правильно.
Ну да.
Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Файної вам днини та
Почуємось.